Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні у нас заняття буде зліплення. В природі так влаштовано, що всі пори року слідують одна за іншою. Щорічно після зими приходить тепла та радісна пора року – весна, і приводить із собою перший місяць – березень. Перший місяць весни настав, а зима ще не хоче відступати. То морозом налякає, то снігом сипне, то вітром повіє. Але з кожним днем все більше і більше відчувається прихід весни. Все вище піднімається сонечко, якого мороз лякається і відступає, а сніг перетворюється на веселі, співучі струмочки. Весна прийшла і принесла нове життя в природі. Ось погляньте, що весна нам принесла. Це маленьке диво, дароване нам красунею весною. А ви знаєте, як називається ця перша квіточка весни? Тож послухайте. У проміннях сонця ніжний, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий, неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. То про яку ж квіточку говориться? Правильно, це підсніжник. Підсніжник – це посланець весни. Ще навкруги лежить сніг, а він же пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під снігу видніються невеликі зелені листочки. Згодом появляються білі голівки на тендітні, на тендітному стебельці. Квітка має три ніжних пелюстки. Ростуть ці чудові квіти в лісі густими білими стрівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Підсніжник занесений до Червоної книги України. Це означає, що їх потрібно оберігати і не рвати. Але ж так хочеться ними помилуватися. Тож я пропоную, дітки, зліпити цю чудову весняну тендітну квіточку підсніжник, щоб ми могли про неї розповідати, а може навіть і подарувати. Давайте, дітки, розглянемо цю квітку підсніжник, яку зліпила я. Подивіться, що є у підсніжника. Стеблинка, два листочки, три білі пелюсточки і серединка квіточки. Отаку квіточку зараз будемо ліпити ми з вами. Для цього нам потрібно дощечка, на якій ми будемо ліпити, пластилін зеленого кольору і пластилін білого кольору, і стека, якою ми будемо різати. І ще нам потрібно листочок, аркуш А три, для того, щоб ми могли розмістити квіточку вже в готовому виді.
Дітки, а перш чим розпочати нашу роботу, то потрібно зробити пальчикову гімнастику. Підсніжник з'явився у лісі. Ранком весняним розкрив він пелюстки. Першим зустріне він сонце, весну. У м'якій земельці його корінці, зелені листочки до сонця протягне. Білі пелюсточки ніжно зігнуться і за вітром гойднуться. Беру пластилін білого кольору, здавлюю його і роблю ось таку качалочку. Можна взяти і розкотити на дощечці. Ось така качалочка отрималася. А тепер мені треба розділити його на три рівних частинки і кожну скатати в кульку. А тепер беру і стискаю цими двома пальчиками, затискаю, щоб одна частинка у мене була завужена, а цими двома пальчиками розтискаю, щоб було кругленький листочок. Ось така пелюсточка вийшла. Одна. Так само роблю з іншими. Ось пелюсточки, погляньте, у мене вже готові. Тепер нам потрібно взяти зелений пластилін, також його розім'яти, зробити теж качалочку, можемо руками, можемо розкатати на дощечці, так буде рівніше. І розділяю його на чотири частинки. Одну частинку я візьму меншу, а три однакові. Ось так. Беру цю меншеньку частинку пластиліну, скачу її в кульку, а потім цю кульку розминаю. Роблю такий, ніби як овал. І цей овал мені треба скрутити в конус. Ось тут трошки за ось так ми трошки розправимо. Це буде серединка квіточки. А тепер беру, розкатую інший. Це буде у нас стеблинка. Стеблинка в квіточки тендітна, ніжна. Ось вона буде в нас. А тепер беру слідуючий шматочок пластиліну. Дуже розкатую його.
Це буде в нас листочок. З одної сторони я його загострюю, натискаю на нього сильніше, він буде гостренький. Так. А потім беру так пальчиками, притискаю, адже листочок тоненький і ось такий плоскіший. Ось, положили один листочок. А тепер беру другий листочок буде. Розкатую його теж. Спочатку ковбаскою, потім пальчиками сильніше притискую. Одна сторона буде тоненькою, а інша буде товстішою. А тепер, дітки, складаємо квіточку. Беру серединку. І ось отак до краєчка притискую одну пелюсточку. Поруч із нею притискую другу пелюсточку. А з іншої сторони ще притискую і третю пелюсточку. Ось отака получилася в нас квіточка. Тепер я беру стеблинку і причіплюю її до квіточки. Ось, подивіться. З одної сторони прикладаю листочок, і з іншої прикладаю листочок. А тепер беру цю квіточку, якщо я її притиснула до до дощечки, я стекою допомогла і перекладаю ось на такий аркуш паперу, він ніби сніжок буде в нас. І ось так притискаю акуратненько, щоб не пошкодити квіточці, пелюсточкам, загладжую, якщо щось не так. І ось така квіточка у мене вийшла. Ось які ніжні тендітні підсніжнички в мене вийшли. Погляньте, їм навіть сонечко посміхається. Я знаю, що у вас вийдуть ще красивіші, і ви зможете привітати своїх рідних з настанням весни. На цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!